Перед Тобою, Господь, був час, коли схилились волхви, схилились пастухи, небо схилилось перед Тобою, Господи. А сьогодні ми на цьому місці вшановуємо Тебе і схиляємось перед Тобою, як царем царів, як Господом над всім, як нашим Спасителем. Ми Тебе величаємо, Господь, ми Тобою хвалимося і особливо радіємо, що світло Твого Різдва, воно наповнило наше життя.
Наш Бог Ісус Христос, славимо Твоє ім'я, хай зійдуть квіти Твої, в кожній оселі, в кожному серці, в кожнім куточку землі.
Підійми свій голос до нього і скажи: слава Тобі, Господь!
Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам. Слава Богу, слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Світло Ісуса Христа, хай переповнює нас, щоб відкупити, Нас з неба прийшов наш Спас. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса.
О, святий вечір настав. Великі, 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 великі оплески для нього. Алілуя!
Сила Всевышнего Духом Святым стрелою время пронзила. Дева в слиянии с Духом Святым миру младенца явила. Стража ночная, не спят пастухи, стадо свое охраняют. Смертная тенень, не видно низги, каждому звуку внимают. Вдруг, словно молния, ангел предстал. Слава Господня явилась, время пришло, и свет воссиял. Новое время родилось. Ужас на стражу ночную напал, страхом великим покрылись. Радуйтесь, люди, ангел сказал, я возвещаю вам милость. Бог посылает Спасителя всем. Он будет царствовать в силе. Знак вам дается идти в Вифлеем. В яслях найдете вы сына. И пастухи согласились пойти и поспешили в дом хлеба. Веруя слову, в яслях нашли ценный подарок – спасение с неба. Слава Всевышнему, мир на земле, небо хвалою покрылось. О, человек, Бог отдал сына тебе, благоволение свершилось.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, дасть надію і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде слід дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив там, де неба край, де ангелів серця, і коли цілуєш сина, ти торкаєшся Творця.
Різдво, Різдво, народження Ісуса, величайший на світі день. Радуйся, земле, Син Божий народився. Наші молитви й поклони тобі, Ісус. Різдво, Різдво, шепочуть море хвилі, і серце стукає в мені. Я не один такий щасливий, а нас мільйону на землі. Радуйся, земле, Син Божий народився.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна торжествує, торжествує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна торжествує, торжествує вся земля, в небі ангели співають, Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна торжествує, торжествує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна торжествує, торжествує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
What child is this who lay to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping? This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary.
Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми мали такий прекрасний час згадування, як були всі ці події. Ми сьогодні дивились на історичний момент. Ми сьогодні заглядуємо в свої серця, і ми перед Тобою, і ми кожен, зокрема, Ми в смиренні, ми в чесності кажемо, що дуже багато є в нас чого, що ти маєш змінювати. І ми кажемо тобі, ти Господь, ти пан над панами, ти цар над царями, ти єдиний, якому ми одного разу дамо звіт, тому що через посередництво тебе буде судитися кожна людина. І ми кажемо тобі, пануй в наших серцях, змінюй їх, змінюй їх. Ми хочемо, щоб наші серця, все наше життя, воно було як той прекрасний храм поклоніння, хвали, зосередженості, просто захоплення тобою. І торкнись кожну людину, яка ще не знає тебе як Спасителя і Господа. І хай Дух Твій Святий поможе, щоб її серце було відкрите, і щоб ти війшов в її життя, і щоб ти змінив його. Ми це все просимо в ім'я Твоє, для Твоєї слави. Амінь. Амінь, хай так буде.
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняймось. Він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату втішаймось людям всім, на щастя, щоб велось, народився Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку. Час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. А Україні Різдво.